Всім привіт! Сьогодні хотів розказати, як я зробив собі номер мобільний і підключив інтернет. Така компанія Rogers, одна з найбільших компаній тут у Канаді, а іменно у Calgary. І так, пішли ми, знайшли, де знаходиться їх відділ. Пішли туди, там була дівчина, хлопець. З нами є друг, який розмовляє по-англійськи. Пояснив, що нам потрібно. Я думаю, ми би і так пояснили, але було б дуже важко. Так що, як є друг, який говорить по-англійськи, це дуже добре. Так, машина переїжджає. Уважно переїжджають. Дивляться, чи ходять, чи йде людина, чи не йде. Так що це добре. Ну і прийшли, ми сказали, що хочемо підключити собі номери, і нам потрібен мобільний інтернет. Сказала добре, показала нам пакети, які є. Ми подивилися в дуже дорогі пакети, <laughs> там по $100 і так далі. Ми кажемо, нам треба щось дешевше і, наприклад, щоб не було так, так дорого. Вона сказала добре. Каже, у нас немає інакших. Ми їй кажемо, що ми були у вас на сайті, у вас там є <laughs> багато, вибір великий пакетів. Вона, ага, ну зараз я подивлюся. Подивилась, пошукала, ага, вже знайшлось 5. Вже такі більш-менш нам вже щось більше до того, що ми хотіли. Я кажу до колеги, кажу, я знайшов там взагалі був пакет за $55, 10 гігабайт. І якщо вони закінчуються, то ти переходиш на 3G, але все рівно у тебе є зв'язок. Ми їй почали пояснювати, вона, ні, ні, такого нема у нас, ми не можемо такий, там почала щось розказувати, непонятно що. Типа є отакий, щось там, самий дешевший це буде $65, 15 гігабайт. І як саме головне, як закінчуються ті 15 гігабайт, то наступний гігабайт буде коштувати $20.
Ми сказали, нам таке не підходить. Чи є щось інакше, чи можливо взагалі. Ні, ну вибачте, немає нічого, але ви можете собі переключити. Ну і все ж таки ми підключили цей пакет. І скажу, ну все в порядку, 15 гігабайт. Інтернет нормальний, 250 мегабіт в секунду. Одне єдине, що не сподобалась мені ця опція. І я буду пробувати якось її переключити і зробити так, щоб закінчувались, наприклад, ті гігабайти. І далі йшло 3G. Ось така історія. Так що, якщо підключаєте, то йте, ви шукуєте на сайті, пробуйте договоритися, може вам. Можливо, якщо б ми пішли в інший відділ цієї компанії, може би там були інакші працівники, і може би це було виглядало інакше, може вони підключили нам, але ми не дуже мали часу. По-перше, по-друге, дуже ходимо по 20 тисяч кроків в день, як мінімум, так що нам вже не хотілося ходити. Будемо пробувати переключити. Так що, якщо це відео було комусь корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок. Буде ще багато цікавих відео. Всім дякую, до побачення.